Кажуть, що у споруді людського щастя дружба зводить стіни, а любов утворює купол. Це почуття насправді будує навколо особливий світ – світ любові. Музичний гурт під такою назвою не так давно з'явився на Прикарпатті, проте вже знайшов немало поціновувачів своєї творчості. Секрет успіху виконавців світу любові простий – вони випромінюють зі сцени любов. Це і любов до рідного краю, і любов до природи, любов до свого слухача і, звичайно, передусім, любов до української пісні.
Українська пісня, напевно, стоїть першою з тих духовних цінностей, які можуть відродити духовність. Тому що насправді духовність потрібна нашим людям надзвичайно, щоб підняти силу духу, впевненість в завтрашньому дні.
Справжня любов безкінечна. Що більше віддаєш, то більше маєш, казав Екзюпері. Так і учасники світу любові щиро і щедро діляться своїми піснями зі слухачем, кожну з яких солісти гурту переживають образно, тонко відчувають душею, передають серцем.
Фактично, це аматори-професіонали. Тобто це не є наша професійна діяльність, ми не працюємо, а робимо це для себе. Всі роки в Русинці я співала як аматор, і всі ми так працюємо. І світ любові – це теж поклик душі, поклик, от, власне, потреба висловити, десь виразити оці емоції, оці почуття і застосувати, знову ж таки, ну, раз дав Бог дар якийсь. Я <laughs> в житті були різні моменти, деколи, можливо, думала, що десь можна перестати співати, але Бог заставив мене зрозуміти, що не треба переставати, що все-таки, якщо це комусь потрібно, значить треба цим займатися. І у світі любові я знайшла однодумців, знайшла тих людей, з якими це робити легко, просто, які відчувають один одного.
Особливе місце у репертуарі гурту належить народній пісні, яка закономірно є основою високого і змістовного мистецтва. І нема такого почуття, яке б не озвалося в українській пісні чи ніжністю струни, чи рокотом грому, а особливо народні пісні, у яких оспівується кохання. Вони увібрали в себе всю розмаїтість почуттів, усю глибину людської душі.
Попри зайнятість і насичене творче життя, учасники гурту «Світ любові» знаходять час на репетиції, бо їх збирає та об'єднує музика.
Музика щира, українська. Граємо вживу, співаємо вживу. Зараз в наш час, у цей складний такий воєнний час, дуже важливо, щоб люди не впали духом. Нам треба перемагати і нам треба підтримувати людей на дусі, щоб люди віру не втрачали, щоб вірили в те, що ми переможемо, щоб наша пісня, наше слово має людей тримати в позитиві.
Українці дуже співоча, дуже розумна, дуже мудра, дуже духовна нація, дуже весела нація. І ми мусимо співати, бо в цьому наша сила.
Наймолодший артист світу любові Ярослав Ткачук за фахом хоровий диригент, та доля звела його зі світом любові. Участь у гурті надала йому можливість розкрити свій співочий талант.
Зразу я думав, що воно нічого з того не вийде, бо я ж кажу, що я не працював в такому форматі. Але завдяки моїй викладачці, яка молодій Ольга Романівна, яка також в цьому колективі. І кожна наша репетиція – це так, як мої заняття по вокалу. Настанови, правильне формування голосу, і досить мені подобається. Багато чого почерпаю від цього колективу.
Серед усіх любовей найбільш трепетна та ніжна, незмірно дужа та вічна, материнська, а найдорожче місце на землі – рідний дім.
Мене дуже часто питають, чому ми вибрали таку назву «Світ любові». Насправді воно виглядає надзвичайно дуже високопарно і за тим стоїть надзвичайно глибокий зміст. Але <clears throat> майже 2000 років назад учні, прості рибалки, ми потім їх почали називати апостоли, запитали учителя, для чого людина приходить на цей світ. Задали питання, я рахую, яке є змістом нашого життя. Його задавали в незалежності від віку, від національності, від матеріального статусу, соціального статусу люди тисячі років назад задають і зараз, і будуть задавати в майбутньому. Ісус Христос відповів геніально і лаконічно так міг відповісти людина Бог. Ми приходимо на цей світ, щоб любити. Все, що є поза любов'ю, не має ніякого сенсу.
Заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на сон, пісня буде поміж нас, бо твій голос ще драконі, я голос не любове, що ти садив виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Як звідусіль з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, вдалині мені, вдалині. Зимна осінь світ, листя не набила, бо до тебе навесні я повернусь. Твої руки я візьму знову свої руки, вже світ поміж нас, жовтий вітер розлуки. Не ховай очей блакитних заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на сон, пісня буде поміж нас, бо твій голос ще драконі, я голос не любове, що ти падає, виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.